Чітко все працює. Клас! Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. І сьогодні я вам продемонструю, зроблю коротесенький огляд екскаватора, який ми будемо передавати на південь України, щоб він допомагав нашим військовим боронити нашу неньку Україну і наших прекрасних українців, які йдуть до своєї мети, а це перемога і вільна Україна. Розбираємо, як виглядає екскаватор зовні. У нього є прекрасний хвіст, а саме це екскаватор сам, сам ковш і прекрасні дві лапки. Також колеса величезні, як на тракторах ем те зет вісімдесят. Спереду в нього відвальна лопата, бак для дизелю, радіатор стандартно, місце, де зберігатися повинні отут акумулятори. Трактор запускається зі стартеру. Перед вами топливний насос. Ось він. Він підходить на багато техніки, КАМАЗи, МАЗи і так далі. І це, можна сказати, найдорогіша річ на всьому тракторі, тому що він качає основне, а це топливо до цього величезного двигуна. З лівого боку трактора, оце, бачите, такий величезний бак. Це масло для того, щоб качати оці величезні поршні на лапах, а також оці всі поршні, які задіють сам ковш екскаватора. Вихолопна труба, глушак, як бачите, гарна. Це в нас повітря, очищення повітря, яке поступає у сам двигун. Це в нас стандартно генератор, фільтр масляний. Тут у нас величезний насос, який качає масло для гідравліки. Щоб забратися в кабіну водія, потрібно подолати аж три ступеньки. Ліземо до кабіни. Тут гарна ручечка для тримання. Побігли наверх. Перед нами відразу педаль сцепління.
Я вже за кермом. Тут величезне кермо, подивіться, яке гарненне. Близько дуже і зручно куліса для переключання швидкості. А це в нас дві педальки. Бог його знає, одна, мабуть, для газу, одна для тормоза. <laughs> Але це потрібно перевірити, коли на ньому їхати. Датчики, вони всі тут і гарно видно. Всі, в принципі, знають на попередньому огляді трактора нашого китайця. Про них все. Тож повторювати можна і не повторювати їх значення. Переключатель поворотів. М-м. Тут мені підписники підскажуть, у кого є такі трактора. Це, мабуть, я так здогадуюсь, що це рычаг для ручного газу. А так вже більш точно скажуть мені мої підписники. Під цим рычагом датчик мотогодин. Тут у нас є ключик для включення зажигання. Це в нас світло включення-виключення. А це якась пімтічка. Найголовніший атракціон тут, в кабіні, це каруселька. <laughs> Для того, щоб керувати хвостиком. Тут гарне вікно на Чернігів, воно відкривається. І видно у нас і Чернігів, і хвостик трактора. Безліч рычагів, які знаходяться ззаду і по бокам, вони всі для того, щоб керувати цим прекрасним ковшем. І такими величенькими лапками. На жаль, цьому красунчику тільки одне люстеречко, яке знаходиться в кабінці. <laughs> А спереду ні одненького. На цьому огляд завершено. Побажаємо екскаватору, щоб він допомагав нашим бійцям і виконував всі бойові розпорядження на відмінно. Долучайтеся до розіграшу прогулянок за донат. Ми збираємо для сто шістдесят п'ятого батальйону сто дев'ятнадцятої бригади міста Чернігова. Хлопці зараз знаходяться у самих гарячих точках, тому потребують нашої допомоги. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До нових відео!